Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це Proove Gaming Warrior. Надійне крісло, універсальне для геймерів і для роботи, із вбудованим вентилятором у спинці та сидінні. Ви ще десь таке бачили? В цьому відео розберемо його дизайн, конструкцію, можливості з регулювання та дізнаємось, чи має воно ще якісь переваги над іншими. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку, підписуйтесь на канал, ну а ми розповідаємо вам цікаве про техніку. Proove Gaming Warrior – це приклад того, як можна поєднати агресивний геймерський стиль і практичність, зберігши баланс між зовнішнім виглядом та зручністю. Його дизайн побудований на основі спортивних автомобільних сидінь. Високий профіль, виразні бічні виступи та інтегрований підголівник формують ефект гоночного кокпіту, який візуально налаштовує на перемогу ще до початку гри. Спинка має анатомічний вигин, який повторює природну кривизну хребта, а бічна підтримка злегка обіймає спину, створюючи стабільну посадку та запобігаючи ковзанню під час нахилів. У верхній частині розташована подушка для шиї з ефектом пам'яті. Вона не просто м'яка, а підлаштовується під індивідуальні особливості користувача, забезпечуючи підтримку шийного відділу навіть під час багатоденної гри. В нижній частині спинки регульована подушка для попереку, яка допомагає зберігати правильну поставу та знижує напруження в нижній частині спини. Її можна знімати або регулювати по висоті, щоб підібрати оптимальне положення саме під себе. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Матеріали обрані з розрахунком на довговічність і комфорт. Зовнішнє покриття виконане з напівпию, яке має преміальний вигляд, стійке до стирання і легко очищується від пилу та випадкових плям. У центральній зоні сидіння та спинки вставлені великі сегментні сітчасті тканини, які працюють як природний кондиціонер. Вони пропускають повітря, відводять тепло і запобігають ефекту прилипаного сидіння навіть у літню спеку. Сидіння має оптимальну ширину, щоб комфортно розміститися як гравцеві невеликому, такому як я, так і більшій комплектації, але при цьому бокові підтримки не заважають рухам. Наповнювач з високощільного пінополіуретану зберігає пружність роками, не просідає та не деформується. Візуально Proove Gaming Warrior виглядає масивно, але завдяки плавним переходам у формах не створює відчуття громісткого об'єкта в кімнаті. Логотипи бренду акуратно розташовані на підголівнику та подушці попереку, а матове поєднання чорних відтінків у різних фактурах додає крісло глибини та сучасного вигляду. Proove Gaming Warrior має надійну Алюмінієву базу, яка водночас легка і міцна. Алюміній не піддається корозії, витримує високі навантаження та забезпечує стійкість навіть при активному використанні. Завдяки такій основі крісло залишається стабільним і не розхитується з часом. Газліфт 4 класу витримує вагу до 136 кг, що робить модель універсальною для більшості користувачів. Він працює плавно, без ривків, дозволяючи комфортно регулювати висоту сидіння в діапазоні від 51 до 57 см. Одна з найбільш незвичайних і водночас найцінніших фішок цього крісла – вбудована система активного охолодження. У сидінні та спинці розташовані компактні вентилятори, які створюють відчутний потік повітря через сітчасті й перфоровані ділянки оббивки. Завдяки цьому знімається ефект перегріву та надмірної вологи у місцях, де тіло найбільше контактує з кріслом. Це особливо відчутно влітку під час багатогодинних ігрових сесій або роботи під гарячим світлом софтбоксів. Система має два режими швидкості – Low і High. Перший працює майже безшумно, підтримуючи легке, але стабільне провітрювання. Другий забезпечує інтенсивне охолодження, коли температура в кімнаті підвищується або ви хочете максимально швидко зняти тепловий дискомфорт. Перемикання здійснюється миттєво за допомогою зручного трипозиційного перемикача High, Off та Low, розташованого в легко доступному місці. Живлення вентиляторів подається через роз'єм Plug Charging. Вентилятори працюють у парі з дихаючими матеріалами, меш-вставками та зносостійкими на пів-PU та бокових підтримках. Така комбінація забезпечує правильну циркуляцію повітря і водночас зберігає міцність оббивки. Результат відчутно кращий. Мікроклімат під час тривалого сидіння без парникового ефекту, який властивий суцільним екошкіряним кріслам. Система охолодження невибаглива в догляді, достатньо періодично очищати сітку пилососом і раз на кілька місяців підтягувати кріплення, як радить виробник. Такий підхід забезпечує тиху й ефектну роботу вентиляторів на довгі роки. Відчуття від цього рішення схожі на вентильовані сидіння в преміальних автомобілях. Щойно ви спробуєте, повертатись до звичайного крісла вже не захочете. І звісно, є можливість по регулюванню самого крісла. Механізм Frog забезпечує плавний нахил сидіння та спинки, дозволяючи розгойдуватись або фіксувати положення. Це додає комфорту під час тривалих сесій, коли потрібно змінювати позу, щоб уникнути втоми. Спинка регулюється в діапазоні від 90 до 135 градусів. Вертикальне положення підходить для роботи або зосередженої гри, а максимальний нахил для відпочинку чи перегляду фільмів. 4D підлокітники дають змогу змінювати висоту, кут нахилу, глибину та відстань від сидіння. Це означає, що ви можете точно підігнати положення рук під свою посадку, зменшуючи навантаження на плечі та зап'ястя. Це крісло справді можна назвати унікальним. Активне охолодження в сидінні та спинці відрізняє його від більшості моделей на ринку. Його особливості оцінять ті, хто проводить за столом багато годин поспіль. У літню спеку, коли температура в кімнаті піднімається, а кондиціонера немає, така система реально рятує. Потік повітря тут приємний, м'який, він прохолодний, але не холодний. Тож жодної шкоди для здоров'я не буде. Ви не замерзнете навіть при тривалому використанні. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку, обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно, заходьте в коментарі та пишіть, що ви думаєте на рахунок цього ігрового крісла. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.